Сьогодні, вісімнадцятого серпня, ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування після інтенсивних обстрілів наших позицій, які тривали впродовж минулих декількох днів, зменшили активність практично уздовж усієї лінії розмежування. Здебільшого, з провокативною метою ворог використовував стрілецьке озброєння та гранатомети на Донецькому напрямку. Водночас по позиціях наших військ у селищі Мар'їнка бойовики застосували сто двадцятиміліметрові міномети, а близько другої години дня по цьому ж селищу найманці вели вогонь протитанковими ракетами. На Луганщині майже о першій ночі з мінометів, зенітної установки та гранатометів били по українських підрозділах в станиці Луганської, а в районі Маріуполя близько тринадцятої години окупанти застосували сто двадцятиміліметрові міномети та гранатомети по селищу Широкіне. Крім того, о пів на четверту дня по населеному пункту Богданівка била сто двадцятидвохміліметрова артилерія. На Артемівському напрямку з одинадцятої тридцяти до одинадцятої п'ятдесяти проросійські бойовики обстріляли позиції Збройних сил України, що на околицях населеного пункту Зайцеве. Вогонь вівся з вісімдесятидвохміліметрового міномету, встановленого на переобладнаному для цього сміттєвозі. Крім того, на позиціях незаконних збройних формувань українські спостерігачі помітили особу з відеокамерою, яка здійснювала зйомку. Усвідомлюючи замовний та провокативний характер цього обстрілу, українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. Переконавшись у тому, що вогонь у відповідь відкриватися не буде, бойовики перенесли вогонь на контрольовану ними частину населеного пункту Зайцеве. Внаслідок обстрілу загорівся будинок біля місцевої школи. Зрозумівши, що необхідну для інформаційної провокації картинку створити вдалося, керований проросійськими найманцями сміттєвоз зник у напрямку контрольованої терористами Горлівку. Через короткий проміжок часу на місце обстрілу прибули особи з фото та відеокамерами, а також декілька десятків машин білого кольору, схожих на машини, якими користуються представники міжнародних організацій. Українська сторона спільного центру з питань координації та припинення вогню негайно повідомила про провокацію представників Російської Федерації та О Б С Є.